А мати в нас так, як оце ж зимою робила на фермі, а літом ще й буряки брала. Бо дітей четверо, треба ж. А я кажу, та помазала доли. Баба заходить. А як ти мазала? Ну, глину розвела, дочко, ну хіба ж так треба? Треба ж туди кізячок добавити, ну ж потріскається це. Давай перемазуй. Бабо, я не буду, я вже буду трусити. А брата послала Вовку, він на балки трави накосив. Тоді травою ж це потрусимо. Приходить мати ввечері з роботи, заходить в хату. Ну, доли перемазала я, потрусили. Мати, як глянула, що я те покривало на кровать повішала, поклала ж оце. А йди сюди. Та мене це ж по сраці. Ма, я що його для себе, це ж я вам, придуркам, <laughs> каже, це готовила. Заховала, тоді вже, як я пішла заміж, мати дала мені. Ну, вже мати така больна була, я кажу матері, ма, вже те покривало геть розривається. Вона каже, ну зате воно в тебе ж, ну не в мене ж порвалося. Оце.